Порятунок собак починається з евакуації, але завершується лише тоді, коли вони знаходять свій дім і людину, яка дарує їм тепло та любов.
Нагадати про це українцям вирішили зоозахисні організації і влаштували фотовиставку, яка називається «Ширше».
Що означає ця назва і хто став героями світлин, дізнавалися наші журналісти. А тепер запрошують на виставку і нас з вами.
У Києві відкрилась благодійна виставка «Ширше». Вона присвячена врятованим під час повномасштабної війни собакам. У кожної своя історія, яка крає серце.
Коли його завели, він такий, ну, майже як і всі песики, якось так себе дивно веде. А потім мені говорять, що його звати Чарльз. Для мене Чарльз – це щось таке аристократичне. Я йому кажу: так, Чарльз, в тебе таке ім'я, давай покажи, який ти аристократ. І от він зразу так якось і послухався мене.
Відомий фотограф Серж Сердюков через об'єктив майстерно передав унікальні моменти життя чотирилапих. Його світлини відображають внутрішній стан песиків. У них можна побачити любов, відданість і силу духу.
Щоб е, отримати такий погляд від неї, потрібно трішки покривлятися. І мені допомагали, і собачі іграшки брали. Ось, не на все вони реагують, але от на щось відреагувала, типу, раз ви з мене кривляєтесь, то я вам покажу язик.
Фотозйомка собак тривала два дні.
Я трішки розмірковував і зрозумів, що потрібно робити їх так само, як і людей. Майже всі собаки з бойових дій. Ось. І тому, коли на них спрацьовує спалах, вони, напевно, щось відчувають, те, що вони бачили там. Тому насправді було дуже важко.
Виставку підготували Save Pets of Ukraine, організація із захисту прав тварин «Урса» та Патрон Пет Центр. За даними зоозахисників, кількість собак і котів у притулках через війну зросла на шістдесят відсотків. У тилових областях збільшилася на двадцять-тридцять відсотків, а у прифронтових регіонах – на сто відсотків.
Це тварини, врятовані від війни, передані нам військовими чи під час евакуації, а також у нас знаходяться тварини, які постраждали від жорстокого поводження. Виставка називається «Ширше». І в нас є навіть звернення, що їх погляд ширше, ніж вольєр, їх любов ширше, ніж вольєр, і вони потребують любові родин.
У такий спосіб організатори не лише знайомлять відвідувачів з історіями врятованих тварин, але й зауважують, що кожен з нас може допомогти безпритульним собакам покращити їхнє життя.
Справжній порятунок тварин закінчується тільки тоді, коли тваринка їде додому.
Тому загальна ідея і загальна мета – це в першу чергу, щоб всі ці тваринки, які будуть висіти в бульварі, знайшли своїх людей. Да, і загалом, щоб люди зрозуміли, що в Україні величезна кількість безпритульних тварин, за останніми даними їх більше ніж п'ятдесят тисяч, більша з них частина – це песики, а нас насправді мільйони.
Благодійна виставка триватиме до двадцять сьомого листопада, тож кияни та гості столиці мають можливість відвідати її у зручний для себе час.